Яким буде цьогорічний опалювальний сезон на Харківщині? Росія каже, що важким, адже без їхнього газу ми всі замерзнемо, а Харків зиму не переживе. Місто і область же вовсю готуються. Децентралізувати систему, збудувати модульні котельні, приховати їх від ворога і наростити потужність. Це все задача не з простих. Давайте подивимось на ситуацію з підготовкою до опалювального сезону разом. Як ви готуєтесь до цьогорічної зими?
Морально тільки. <laughs> І все. Ну, ніякої підготовки немає взагалі. Просто далі життя буде йти.
Переживаєте за те, як вона може пройти?
Чесно, ні, тому що вже не одна зима позаду, і кожного разу всі чогось бояться, і кожного разу ми просто проживаємо новий період і все.
Ну, у батька поміняли по єВідновленню окна пластикові поставили вдома. Це, в принципі, як було, так і є. Ну, спальничок прикупив.
Переживаєте за те, як вона пройде?
Прорвався. Ну, схвилююсь, ну так, щоб дуже не кипіши.
Это вопрос очень тяжелый, <laughs> страшно, очень страшно, что будет, что нас ждет этой зимой. Ну, что будет, то будет. Ну, будем потеплее одеваться. Ну а что, куда деваться в этой жизни?
Навірно, не готуємося, більше молимося, щоб вона не така холодна була і щоб не було таких масованих і дуже як длинних блекаутів.
Наразі Харківською обласною військовою адміністрацією разом з департаментом жилищно-комунального господарства на завершальній стадії роботи з підготовки до опалювального сезону 24-25 років. Наразі ми маємо такі показники: це 96% підготовки теплових підприємств, 92% підготовки до зими підприємств водопостачання та каналізаційного відведення та 96% підготовки жилищного фонду. Наразі ми забезпечили всі підприємства області, які мають важливе значення, генераторами. Наразі ми доставили 1136 генераторів, 36 когенеруючих установок та 31 блочно-модульна котельня. Ось.
Розкажіть, що змінилось цього року у підготовці порівняно з минулими?
Готуємо наші об'єднані територіальні громади до зими в рамках того, що, наприклад, такі громади, як Солоницівка, Пісочин, Слобожанське, в разі виходу із строю Зміївської ТЕЦ або ТЕЦ-5, ми працюємо активно і встановлюємо блочно-модульні котельні мобільні, от, для того, щоб забезпечити паралельно жителів цих міст теплопостачанням в разі виходу з строю цих підприємств.
Скажіть, які наразі є найбільші виклики в підготовці до цієї зими?
Розуміючи, що ця зима буде дійсно дуже складною, виклики – це забезпечити всіх жителів міста та області, забезпеченням аналогічного теплопостачання в разі виходу з строю з роботи там, ТЕЦ-3 або ТЕЦ-5 або Зміївської ТЕЦ. Це саме головне завдання, щоб була можливість жителів забезпечити теплом аналоговим.
Хочу сказати, що сьогодні у нас є чіткий план дій. Ми маємо поставити до опалювального сезону 141 генераційну і когенераційну установки для того, щоб децентралізувати систему енергозаживлення міста Харкова. Це головна мета, і цьому була приділена увага на тої наради, яку вчора проводив президент України Володимир Зеленський у Харкові.
Складною є ситуація у Харківській області, а саме у віддалених від міста населених пунктах, маленьких селах та селах після окупації. Михайло, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з підготовкою до зимового періоду на Ізюмщині?
Контрольовано, питань немає таких глобальних. Готуємося до зими, будинки практично майже готові, там осталось штук 5-6 будинків, які готові.
А скажіть, будь ласка, чи багато пошкоджень було в енергосистемі від обстрілів та після окупації?
Багато, ну ми в прошлому году багато зробили. 23-24 опалювальний сезон дуже багато зробили. В цьому году воно ж труби в якому стані, такого лет по 40-50 їм вже тим трубам. Де міняємо, де латаємо, де варимо.
Працюємо.
А чи буде якась допомога мешканцям приватних будинків?
Для приватних будинків ми це не робимо. Приватні особи самі себе забезпечують газом, то есть заключають договори, якщо хто кого не підключений, відключений, заключають договори з газом. І по соцзахисту є донори, які надають незахищеним верствам населення. Зараз там кошти дають на дрова, і дрова дають, пілети дають. В прошлому також було забезпечення дуже хороше. В цьому году також забезпечують дровами.
А яка у вас зараз ситуація зі світлом?
Нормально, нормально, благополучно, є світло, є все.
Минулого року на Ізюмщині було складно. Було багато проблем у людей в приватних будинках, які не могли забезпечити себе опалювальними матеріалами. І саме тоді виникла одна з потужних волонтерських ініціатив, яка допомогла багатьом пережити цю зиму в теплі. Тому ми вирішили поговорити з її ініціаторкою, організаторкою Марго. Розкажи, будь ласка, трохи про себе і про те, як створилися чарівники Ізюму.
Ми з Юлею Напольською з «Накипіло» побачили якось синхронно лист від дитини до Олені Святого Миколая про те, що їм треба дрова.
Угу.
Ми списались і зрозуміли, що якщо вже дитина просить про дрова, то це доволі критична потреба. І якось воно так потихеньку закрутилося. Ми зв'язали з місцевими волонтерами, виявилося, що там дуже велика потреба. І, ми зрозуміли, що ми не можемо просто якось, дати задню або ще щось, і почали потихеньку це все якось розкручувати. Загалом нам вдалося забезпечити паливом 57 родин. Це і з приватних, і з квартирних будинків, тому що в квартирних будинках там теж палять буржуйками. Вони досі не запустили опалення в деяких під'їздах взагалі, тобто навіть цього року.
Про які об'єми йдеться минулого року?
Ми закупили 100 тонн брикетів паливних РУФ. У нас було більше 40 сімей, яким ми забезпечили по 2 тонни. Цього вистачає на нормальне опалення на всю зиму, щоб підтримувати нормальну, до 20 градусів в будинку, в принципі, нормально. А решті сімей ми надали по тоні, і вони вже там далі їм докупляли окремо це все.
За які гроші це все відбувалося?
Ми збирали гроші з людей на монобанки, на все, що можна. Ми розігрували все, що можна в цих зборах.
Я вже думаю, що нам виносити з дому цього року, <laughs> тому що це все продовжиться. Ну, це виключно волонтерські кошти. І за кордону волонтерили, і в Україні волонтерили. Ну, тобто це навіть не грантові якісь там, це не великі бізнеси, це виключно там люди донатили буквально від 2 гривень до кількох тисяч за раз.
Цього року також очікується наплив заявок.
Так, я вже зв'язалася з місцевою волонтеркою. Буквально вчора місцева влада знову нічого не робить толком для підготовки до опалювального сезону. Вони зробили так, що вони, типу, дали один день на те, щоб люди подали заявки, якщо їм треба додаткове опалення. Відповідно, так, ми вже укладаємо списки, будемо розбиратися з обмеженнями НБУ, тому що цього року вони значно суворіші, і будемо потихеньку закупляти. Хочемо цього року і почати раніше, і якщо вийде, то покрити більшу кількість людей, тому що потребу ми не закрили. Ну, тобто ми забезпечили 50 родин з дітьми, але це, по-перше, навіть не всі родини з дітьми, яким треба було. А плюс там же ще є там люди похилого віку, інваліди, ну, тобто багато різних категорій, які так само не мають коштів, не мають ніяких ресурсів для того, щоб зробити собі опалення, але, ну, я сподіваюся, що цього року нам вийде їм допомогти.
Які у вас плани на цей рік?
Ми хочемо, знову ж таки, забезпечити якомога більшій кількості людей це все. Також ми минулого року, ближче до Нового року, почали роздавати подарунки дітям. І ми б хотіли цього року продовжити цю традицію. Ну і особисто я б дуже хотіла, ми минулого року завозили брикети одній родині, і в них там був старший син, йому було 18 років на той момент. І він буквально через кілька місяців після того, як ми до них приїхали, пішов в ЗСУ і він загинув. Я б хотіла їм теж якусь окрему допомогу надати. Я не знаю, чи їм треба будуть брикети цього року, але, ну, просто коли гине на той момент вже 19-річна дитина, це дуже боляче. Це дуже боляче, і я б хотіла їм хоча б якось допомогти і показати їм, що нам не все одно, що ми про нього пам'ятаємо.
Місто і область активно готуються до нового опалювального сезону. І завдяки невпинній роботі профільних служб Харківщина зиму не тільки переживе, а ще й з теплом. Проте через підступність ворога і його нищівні атаки на енергосистему України ми з вами маємо і самостійно готуватись до найближчої зими. Запасатись паливом, утеплювати будинки, вдягатись по погоді і, звісно, ділитись людським теплом.